Серіал «Життя в Карпатах» буде починатися сьогодні. Це буде частина перша, серія перша. Серіал називається «Життя в Карпатах». Ви зараз подумаєте, яке життя в Карпатах, як ти в місті? Ні. Потім все покажу, починаємо. Коротше, сьогодні буде перша серія, я вам буду все показувати, все тут місто. Я зараз в місті, в центральному парку. В центральному парку. Якась музика, як ви бачите, грає тут. Цього хлопця грає якась музика. Ну, де мені відео записати? Точніше, серіал, а не відео. Коротше, сьогодні я вам буду показувати все, що є в мене в будинку. Починаємо. Приємного перегляду, ми починаємо вже. Коротше, зараз йдемо, шукаємо мою машину, бо я сам не знаю, куди я її дів, а вон стоїть. У мене є 97 печива, як ви можете побачити зараз. Зараз ми сідаємо в автівку, зараз беремо навігатор і будинок тиньк. Все, друзі, погнали. А ні, я не той поворот включив. Я ж взагалі не туди їду. Я трішки буду в деяких серіях я буду по правилам їздити, а в деяких буду літати на автівці. Зараз я планую літати. Зараз ми спочатку заправимось, а тоді будемо вже починати робити це все. Йоу! Видно, що на річку їду, щоб обережно їдь. Бо, ну, може таке, та куди ти ж поїхав? Капець. Тільки не можу зняти відео через те, що тільки не ті, хто треба, мені попадаються. Не ті, хто дає нормально записати відоси. Серіали, точніше. Понял. Так. Де тут заправка? Куди я взагалі їду, я не можу зрозуміти. Це капець, друзі. Просто якийсь капець.
І тут буде не лише ось таке. Тут буде не лише серії, а ще й сезони будуть. Це поки що сезон перший. Потім буде сезон другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Поки не дойде до останнього. А я сам не знаю, який буде останній. Та що я їжджу по кругу? Не можу. Буду вперше в цьому місці. О, нарешті. Все. Так, беремо ось цей пістолет. Тик. Все, тепер все нормально. І зараз оп, оп. Все, погнали далі. Проїжджаємо через бургери. Поїхали. І ви можете дивитися, скільки в мене грошей є, щоб узнати, що я можу круте купити, якщо ви, звісно, граєте в цю гру. О, там є стадіон. Потім на ньому пограюсь там. Оп, припаркуємо. Це дуже класно, друзі. Ви з мого будинку, думаю, будете в шоці, бо мій будинок справді дуже великий. І мій будинок коштував 45 тисяч, а я його купив, маючи 8 тисяч. Ну, через те, що мені дали купон, скажімо так, для того, щоб купити будь-що, що коштує не більше 50 тисяч. Автівка мене і ця влаштовує, тому я вирішив купити будинок. Ну і нормальні автівки менше, ніж за 50 немає, тільки ось ці пікапи, фургони. Оу.
Зараз ми просто перебіжимо, зараз спавнимо автівку. Опа. Тепер робимо ось так. Все. Не туди. Ви можете запитати, навіщо я зупинився, а для цього, щоб заїхати у ось цей двір, бо це мій двір, саме мій. Так, друзі, це мій будинок. Крутий. Крутині. Подивіться, яке круте. Яка крута штука. Заходимо, тут в мене такий неончик. Бачите? Який тут планета, зірка, кактуси, два і <laughs> ананас. Такий в мене неончик. Це кухня. Це кухня. Ось тут в мене ось так от. Ось так ось. Тут в мене ось такий басейник. Лежаки. Дві ось такі, дві такі рампи, скажімо так, є в мене. А. Ванна. Тут спортзал створюється. Тут ось таке. Це моя кімната. Ось це я, ось це я, ось це зараз я. Оце зараз я. Сиджу тут за комп'ютером. Єдине, що в мене навушників немає. І комп'ютер не такий. У мене зараз звичайний в комплекті з клавішею, скажімо так. Ну, ви зрозуміли. Коротше, це у мене так. Це в мене кубок ось такий, який означає, що я вже граю в цю гру 10 днів підряд. І це така винагорода на 10-й день. Ще одна тумбочка, я сам не знаю, для чого вона тут буде. Так, беремо, зачиняємо. Маємо тут. Тут ніц. Тут колись була моя кімната, але я її переніс вниз. Повністю всю. І тепер тут ніц. Тепер я тут думаю, що б сюди можна було покласти, але поки що тут ніц.
Це туалет такий у мене. Ще один. Та що ти в мене хочеш? Киш, киш, кш, кш, киш, киш. Думаєш, тут нічого не прострелиш, ти. Хе. Ну-ка, чекайте. Я англійську добре знаю. Зараз їм напишу быстро. Швиденько. Go away. О! Все, послухався. Слухняний. Фух. Коротше, зараз я вам ще дещо покажу. Кімната батьків. Хата велика, тому можуть жити її батьки. Тут. Тут теж ніц. І тут ніц. Думаю, може ще спальню зробити, але для кого? Для кого? Балкон. Балкон, просто балкон. Це мені не тільки ворота зламав. Ну, ворота тільки для нього зламались. Мені автівку трішки протаранив. Ну, отримає, я його знайду на карті. Я на карті вмію гравців знаходити. Коротше, що я до нього пристав. Хотів подивитися, що в мене, але я його не пустив. Бо я не дозволяю, бо я їх знаю, він мене ще прострелити міг. Ну, це я вам вже показував. Зараз вам покажу терасу свою. Ось така в мене тераса, мангальчик, дрова є. Ну, це я вам теж показував. Зараз я вам покажу свій будинок здалека.
Ось мій будинок здалека. Не дуже я в Карпатах живу, просто ця місцевість називається гори. Тому я й назвав цей серіал "Життя в Карпатах". Ну, там ви самі бачите гори. Ну і на сьогодні це завершено все було. Перша серія закінчена. З вами був я, Снайпер Юа, а як ви вже зрозуміли, ось у мене тут <laughs> нік мій. А, до речі, забув вам показати, там ще хмаринки є. Не видно було. А зараз тут видно. Зараз швиденько вам покажу. Зараз швиденько тут. Летимо, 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 летимо. Все, прилетіли. Ось хмаринки такі. Хмаринки. Бо якщо хмаринки не високо, то ми налетіли. Ну, я маю на увазі високо від нас. Ну і не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі. Скільки я сезонів ще маю випустити, ще, крім першого. Бо якщо ви не будете цього робити, то я зараз покажу, яким я буду. Якщо ви не будете писати коментарі такі, то я зараз вам покажу, ким я буду. Я буду тоді отаким. Я тоді буду отаким, а не отаким файним. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Не забувайте ставити дзвіночки, щоб не пропускати нові відео та серії. І всім, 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 всім до побачення. До скорої зустрічі.